Не на долонці все вберегти можеш тільки ти, плине час.
На сцені «Орбіти» фінальна репетиція хореографічного шоу «За руку з щастям». Участь у концерті беруть зо два десятки дитячих гуртків. Серед них і молодша група, що виконуватиме номер кольоровими фарбами. Виступ назвали так через дитячу гру на сцені. Маленькі танцюристи показуватимуть по черзі певні емоції, кожна з яких супроводжуватиметься додатковим світлом на сцені.
Я буду танцювати кольоровими фарбами кульки та зірки. Мені більше запам'ятався Новий рік, коли ми танцювали танець, коли ми танцювали казку. Я вже <laughs> ціле життя буду танцювати.
Що, можливо, ти будеш танцювати? Розкажи про
Я буду танцювати з кульками та буду танцювати кольоровими фарбами.
це. Як думаєш, як вийде у тебе, у твоєї групи?
Надіюсь, добре.
Програма складається винятково з танцювальних номерів різних жанрів, зокрема джаз-модерну, степу та акробатичного рок-н-ролу під патріотичну українську музику. Нове шоу присвячене Міжнародному дню танцю, тож і назву обрали символічну. «За руку з щастям» відображає емоції, які зараз переживають діти.
Ми вирішили назвати цю програму «За руку з щастям», тому що на сцені саме діти, і саме на них ми орієнтуємося у тому, як треба відноситися до життя у будь-якій ситуації, за будь-яких випробувань. Діти є невичерпним джерелом енергії, невичерпним джерелом оптимізму, тому вони будуть танцювати про це мовою танцю, говорити про це зі сцени.
Побачити прем'єру шоу «За руку з щастям» можна двадцять сьомого квітня о вісімнадцятій у Центрі культурних послуг «Орбіта». Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.